Карітас Запоріжжя не припиняє своєї волонтерської роботи ні на хвилину. Натомість наші журналісти невтомно висвітлюють різноманітні події фонду, аби кожен, хто потребує підтримки, милосердя та співчуття, знали, куди звертатися по допомогу.
Вже протягом року йде таке велике інформаційне партнерство разом з телеканалом М Т М. І ми дуже вдячні за те, що даний канал висвітлює, показує, інформує про ті проекти, про ті акції, які проходять у нас в фонді «Карітас Запоріжжя», тому що наша громада, запорізька громада, вона дізнається, вони приходять. І це дуже важливо, що цей канал, можна сказати, перший в нашому регіоні, який висвітлює таку інформацію. І це дуже для нас поважно.
Наша місія як муніципального телеканалу – інформаційно допомагати запоріжцям, переселенцям, кожній родині, всім, хто опинився в скрутному становищі та чекає на допомогу. Вже довгий час ми співпрацюємо з благодійною організацією «Карітас», тому підписання меморандуму лише зміцнює наші стосунки та розширює межі нашої співпраці.
Щодня з півсотні людей отримують допомогу у благодійному фонду «Карітас Запоріжжя». Це переселенці та запоріжці, яких об'єднує спільний біль – війна. Вимушені переселенці потребують більшої уваги, розуміння та турботи, тож у фонді їх приймають як рідних людей, адже допомагати – це призначення кожного волонтера.
Ми приходимо сюди не на, не на працю, на служіння людям. То є така душевна потреба була, щоб просто допомагати людям. Все.
Гуманітарна місія – один із найважливіших напрямків фонду. Саме у цьому приміщенні видають гумпакунки, що надсилають до Запоріжжя партнери за кордону. Це товари для побуту, засоби гігієни.
Гель для душу, жидке мило, шампунь.
Зазвичай памперсів дуже добре для діток, е, добрі, ну, речі там, е, гігієну дитячу. Е, Кошти нам вже давали. Дуже добре, добрі волонтери, е, доброзичливі, е, в- внимательні.
Окрім цього, у фонді працює соціальна гардеробна. Безплатно надають одяг за сезоном. Також одним із напрямків роботи волонтерів – турбота про літніх людей. Вони не можуть попіклуватися про себе самостійно, тож на допомогу виїжджають працівники центру.
Комусь там треба в магазин пойти, там скупити якісь продукти, да? Комусь ліки треба принести, комусь прибрати вдома, комусь допомогти покупатися. Коли вже ми у людей, то люди, ну, дякують за те, що ми їх не бросаємо, що ми допомагаємо, тому в більшості ми чуємо дуже добрі такі відгуки.
Без уваги не залишаються і підлітки, які вчаться в інклюзивній групі дитячого простору у Карітасі. Фахівці спрямовують зусилля на покращення емоційного стану дітей та сприяють швидкій соціалізації. Більше акцентують увагу на формуванні самостійності. Педагоги запевняють, кожне заняття проходить для дитини недаремно. Інклюзивна група вже має власні успіхи завдяки індивідуальному підходу до кожної дитини.
Вони стали, стали більш соціальними, вони знаходять зв'язок із іншими людьми і підлітками, і дітьми. Тобто вони вже можуть краще сприймати інших людей, інших фахівців.
З березня у Карітас Запоріжжя стартує ще кілька проєктів, які спрямовані на всебічну соціальну підтримку вимушених переселенців та запоріжців. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.